О, дай Боже всім здоров'ячка і добра. Сьогодні в Білозірці біля храму. Хлопчики пішли обідати зараз. А ми, ну, вже 20 метрів. Покажи, яка скважина. 20 метрів скважина, вже добралися до крейди. Обережно. О, бачиш, яка скважина туди. Хлопці роблять, але тільки по Тернопільській області. За телефон не пишіть, вони потім самі до вас всі відпишуть. Одним словом, то в Білозірці коло церкви. Є людина, яка пожертвувала, значить, на скважину гроші. І робиться такий колодязь. Далі поставиться гарна помпа, щоб зимою не замерзало і влітом була водичка, щоб квіточки можна було поляти, можна насоса, щоб накачати бочку тут, цвинтар зразу, щоб людина прийшла собі, помпанула і взяла водички. Чи то треба десь тут квіточку підляти, чи то треба до церкви водички, чи на цвинтар, можна взяти. Одним словом, отак робиться робота. А само собою, синочку, їдемо, бо електрик йде до хати, треба робити ще й там. Ще й на роботі, тож кожен день на роботі з документами, що ну. Але Богу